Доброго вам здоров'я, шановні! 27 вересня, субота. В православному календарі сьогодні згадуються мученики Калістрат та воїни його, Гімнасій та інші. Ще сьогодні день апостола від 70 Марка, Аристарха і Зіни. Наші предки казали, що скільки бджіл сьогодні побачиш поза вуликом, стільки теплих днів ще залишилося в цьому році. В народі також існувала прикмета, що якщо 27 вересня прогримить грім, то зима буде короткою, але сніжною. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам щедрого добробуту, щоб в житті завжди було відчуття достатку і впевненості в завтрашньому дні. Нехай здоров'я ваше буде міцним, наповнює енергією і дарує сили для всіх справ і всіх ваших бажань. Бажаю вам, щоб гроші до вас приходили вчасно, легко, примножувалися і ставали основою для здійснення мрій. Нехай у вашому домі завжди панує мир і злагода, в стосунках хай будуть щирість і тепло, а в серці спокій та гармонія. І хай це велике свято Воздвиження чесного Хреста Господнього принесе у ваше життя світло, благословення й особливу радість. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про те, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити, про обряди, традиції, звичаї, вірування, заборони і забобони нашого українського народу. Розкажу я вам про все це і про місячний календар розкажу, також розповім, хто в нас сьогодні іменинники. Будь ласочка, це відео до самого-самого кінця додивіться, обов'язково ставте лайк, подобаєчку йому. Також пишіть коментарі, робіть репости, розповсюджуйте цю інформацію, це відео розповсюджуйте, шерте, де тільки можна, де і де не можна, так само і шерте. І підписуйтесь на канал також обов'язково і тисніть на дзвоник, щоб отримувати всі сповіщення. Сьогодні, 27 вересня 2025 року, я дякую Господові Богові і дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день в цьому році чудовому. Я дякую заступникам небесним за заступництво, за охорону нашого українського народу і нашої української держави, нашого козацького роду, якому нема переводу. Слава Україні! І я починаю. Святий Калістрат походив із Карфагена. Його дід Никанор служив в Палестині за часів імператора Тиверія під проводом прокуратора Іудеї Понтія Пілата. Саме він став очевидцем хресних страждань Господа нашого Ісуса Христа, його розп'яття і преславного Воскресіння. Батько Калістрата був християнином і виховав сина у вірі та благочесті.
Як і батько, Калістрат обрав військову службу, проте серед язичників-воїнів вирізнявся лагідним характером, добрими звичаями та щирим серцем. Коли всі відпочивали, він підіймався на молитву. Одного разу воїн, що спав поруч, почув його звернення до Господа і розповів про це воєначальникові. Той покликав Калістрата, намагався змусити його принести жертву ідолам, але святий відповів твердою відмовою. За це його покарали дуже суворо, дуже жорстко. Проте він все одно залишався непохитним в своєму рішенні підтримувати і залишатися християнином. Воєначальник наказав зашити його в мішок і кинути в море. Та за Божим провидінням мішок розірвався об камінь, і дельфіни винесли Калістрата на берег неушкодженим. Це чудо вразило 49 воїнів, і вони також прийняли віру в Христа. Всіх їх замкнули разом із Калістратом в темниці, де він і далі навчав їх Слова Божого, підтримував та зміцнював дух. Коли їх знову покликали до воєначальника, вони твердо сповідували свою віру. Тоді їх зв'язали та кинули в ставок, проте пута розпалися. Стояли вони у воді з осяйними обличчями, радіючи, що Господь явив їм силу. Над їхніми головами засяяв вінець і пролунав голос: «Будьте мужніми, будь мужнім, Калістрате, зі стадом твоїм, йди упокоїтися у вічних оселях». Одразу ж земля здригнулася, і ідол, що стояв поруч, впав і розсипався. Побачивши все це, ще 135 воїнів увірували в Христа. Воєначальник, остерігаючись заворушень, не насмілився чинити над ними суду, а Калістрата його товаришів знову замкнув у в'язниці. Вони щиро молилися і дякували Господові за зміцнення. Вночі, за наказом воєначальника, їхнє життя обірвали. 135 воїнів, що залишилися, з честю поховали їхні останки. Згодом на тому місці, як і передрікав святий Калістрат, збудувати храм. Сьогодні також в церкві згадують святого апостола Марка, якого ще називали Іоанном. Про нього пише святий Лука в діяннях святих апостолів. Разом із апостолами Павлом і Варнавою він проповідував Слово Боже і був поставлений ними єпископом у фінікійському місті Біблі.
Святий Марк мав таку силу молитви і дерзновіння перед Господом, що навіть його тінь дарувала зцілення недужим. Також сьогодні згадується святий Аристарх, супутник апостола Павла, про якого апостол згадує в своїх посланнях до Колосян і до Филимона. Він багато подорожував разом із Павлом, а згодом був висвячений єпископом сирійського міста Апамеї. Ще один учень і співробітник апостола Павла, сподвижник, це апостол Зіна. Його називали законником, бо він був ученим чоловіком і відповідав за юридичні справи в церковних судах. Апостол Павло в своєму посланні до Тита прямо згадує його. В подальшому Зіна став єпископом у Діосполі, відомому також під назвою Лідда, що в Палестині. В цей день завершувалися бджолині дев'ятини, ті самі 9 днів, що були відведені в народі в нашому українському, на підготовку вуликів до зими. Якщо пасічник не встигав впоратися з роботою вчасно, це могло поставити під загрозу життя бджіл. Натомість, коли все робилося правильно і завершувалося до строку, 27 вересня було прийнято звертатися в молитві до святих про спокійну зиму для бджіл. Цікаво, що молилися в цей день і мали молитися, зрештою, діти, адже бджільництво в народній традиції вважалося справою, що вимагало особливої моральної чистоти. Взагалі бджола в українського народу, вона як називається? Правильно, вона називається муха Божа. Тобто це максимально свята істота, максимально чиста істота. Так само чиста душа дитини, вона саме відповідає по духу саме оцій комасі, про яку ми з вами говоримо. За повір'ями, цього дня належало займатися лише тим, що пов'язано з медом і бджолами. Інші побутові справи вважалися марними, а подекуди могли навіть нашкодити родині. Жінкам рекомендували присвятити цей день догляду за собою, особливо медовим процедурам. Можна для краси проводити сьогодні процедури, можна робити масочки, якісь обгортання, чи будь-яке оздоровлення можна робити з використанням меду. Так само дуже корисно мед приймати всередину сьогодні, пити якісь чаї з медом, додавати мед до ваших страв, будь ласка, використовуйте по максимуму сьогодні мед. Він вважається в такий день цілющим, особливо якщо над ним прочитати якусь молитву, будь-яку молитву можете прочитати.
яка вам подобається, щось таке, щоб більше ще підсилити цю святість, цю чистоту, і яка може і має укріплювати організм, зрештою, тих людей, яких ви будете сьогодні годувати медом. Разом із цим в народі казали, що 27 вересня не можна лінуватися чи залежуватися довго в ліжку. Той, хто так вчиняв, ризикував втратити удачу. Тому належало прокинутися раніше і провести день в колі сім'ї. Ще одне застереження цього дня стосувалося вечора. Після заходу сонця наші предки не радили виходити із дому, адже можна було зустрітися із нечистою силою. Водночас ця пересторога не стосувалася тих, хто вийшов з оселі ще вдень, ну, наприклад, зранку пішов на роботу, а повертався вже в темряві, тоді все в порядку. За народним місячним календарем сьогодні в нас молодий місяць на небі. Перша квартира в нас триває. Сьогодні особливий день, бо збігається одразу кілька знакових доволі моментів. За народним місячним календарем, як я вже сказала, молодий місяць. Перша квартира, вона, в принципі, тільки набирає свій хід, місяць вже обтерся, його вже видно. А це завжди символ нового росту, нових задумів і свіжих починань. Сьогодні в нас субота, і хоч ми звикли, що субота – день радше спокою і завершення справ, ніж початку, але саме сьогоднішня субота вважається винятковою. Вона відкриває двері до нових шляхів, і багато хто з наших предків користувався цим, щоб закласти основу для чогось важливого. Сьогодні в нас нова субота, справа в цьому, нова субота. Ну, зазвичай по суботах дійсно нові справи не починають, тому що вважається в українському народу, якщо щось почати в суботу, то потім будеш це і робити тільки по суботах, поки не зробиш. Не дуже гарно. До речі, і результат вважався не дуже таким, що може бути гарним, але в нас сьогодні нова субота. Нова субота – це день, коли в нас перша субота випадає на день після молодика. У нас молодик був в неділю, і зараз це тільки перша субота після молодика. Вона називається нова субота. І це виняток саме із цього правила. І в нову суботу якраз дуже добре починати будь-які справи взагалі, які ви собі задумали. Будь-які великі проєкти, будь-які складні якісь проєкти. Можете і по роботі щось починати, таке довготривале. Ну, бажано, звісно, щоб можна було завершити це до кінця цього місячного циклу, але якщо воно буде і далі розповсюджуватися, такий проєкт, можливо, навіть на рік або на кілька років, то нічого страшного, так само треба це починати в такі дні, як, наприклад, нова субота. Не тільки вівторок, не тільки четвер, ще й субота. І новий понеділок так само.
Це дуже добрий такий день для такого великого якогось старту. Гарно підходить в цей день розпочинати якісь хатні справи, які давно відкладалися. Можна переставляти меблі, можна навести лад в коморі чи нарешті взятися за ремонт, що вже чекає довго свого часу. Можна сміливо розпочати якісь роботи на подвір'ї чи в садку, поставити нову огорожу, закласти грядку або завести клумбу з квітами. Для тих, хто думає про майбутнє, сьогодні добре вкладати гроші в якісь побутові покращення, купувати інструменти для дому або робити великі придбання, які згодяться надовго. І взагалі все, що буде куплене саме на такій фазі місяці в такий день, воно буде дуже довго вам служити вірою і правдою, дуже довго буде не ламатися, буде взагалі вас радувати своєю роботою, ці приладдя, які ви сьогодні придбаєте, якщо щось корисне вирішите придбати. Якщо одяг купуєте, так само на цій фазі місяця можна купувати одяг, дуже добре це робити, особливо якісь дорогі покупки, можливо, щось на осінь, на зиму хочете собі придбати, щось там з верхнього одягу або взуття. Взуття зараз дуже дороге, будь ласка, так само можете робити саме сьогодні це. Ну, до речі, це вихідний в нас, якщо та світський календар дивитися, вихідний день можна піти по магазинах, зробити собі невеличкий шопінг. В особистому житті сьогоднішній день вважають слушним для того, щоб наважитися на серйозні розмови чи навіть сватання. Адже молода місячна енергія підтримує нові союзи. Та водночас в церкві вшановують мучеників і в народі наголошували, що будь-які нові починання, хоч і зрушать швидко з місця, можуть датися людині непросто. Ну, вірили так само дивилися на фазу місяця, який день тижня, а ще дивилися в церкві, кого спогадують. Якщо з преподобних, то просто все взагалі супер чудово. Якщо спогадують мучеників, тоді є вирогідність, що людина буде мучитися, поки доробить цю справу. Тим не менше, я вважаю, що на нову суботу варто все ж таки ризикнути. І взагалі все одно варто пам'ятати, що дорога, яку ви обираєте сьогодні, може вимагати терпіння і витривалості. Людина може довго мучитися з новою справою, поки доведе її до кінця. Але якщо витримає, результат буде гідний. Наприкінці тижня годилося в нашого українського народу мити голову, мити тіло, бо в народі казали, в суботу і ведмідь умивається. Це взагалі такий банний день вважався в нашого українського народу. В хаті в цей день прибирали, підмазували долівку і припічок, одягали обов'язково чисту білизну, щось біле на себе вдягали. Немовлят до року обов'язково вдягали в білу сорочечку, щоб краще росли. Вірили в таке, що якщо дитину до року вдягти в білу сорочку саме в суботу, після того, як слід помити цю дитину, вона буде швидко рости.
Вечір теж мав свої звичаї. Коли з церкви лунали дзвони, саме тоді починали вчити дітей ходити і вірили, що це допоможе, вони швидко навчаться. Субота вважалася часом для охайності, тому парубки і чоловіки перед заходом сонця мали поголитися, а дівчата мали чесатися, тобто розчісуватися, робити собі там коси якісь заплітати і так далі. Недобре було в суботу залишати якусь справу недоробленою, тож якщо чоловік бачив, що не встигне закінчити роботу в суботу, то й не починав її взагалі того тижня. Дівчатам належало чесатися саме до вечірні, а жінкам митися в цей день. Субота в народному уявленні мала особливий сенс. Її називали відпустовим днем, коли до людей прилучаються янголи і відпускаються гріхи. Навіть в ремеслах дотримувалися цього порядку. Кравцям не годилося кроїти в суботу, бо якщо вже взявся за крій, то мусив до вечора й пошити, інакше це вважалося гріхом. В суботу селяни слободи Новоастрахань Старобільського повіту лікували дітей від переляку. Робили це одразу після вечірньої служби. Читали таке замовляння, слухайте уважно. Переляк, перелячище, я ж тебе яйцем викочую, а водою виливаю, і на пущі, і на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бувати, червоної крові не спивати, синіх жил не потягати і жовтої кості не ламати. Звісно, текст замовляння, як завжди, я залишу в першому закріпленому коментарі. Зможете принагідно скористатися, якщо є така потреба. Насправді, дійсно, від переляку в нас зараз багато в кого є потреба щось робити. Можливо, саме замовляння, от я, якби там я зазвичай раджу все ж таки до спеціалістів звертатися, але замовляння дійсно може бути тією самою терапією, яка підсилить, можливо, ефект традиційної медицини саме в цій проблемі, саме в переляку. Стригтися на такій фазі місяця можна і треба. Волосся буде здоровим і швидко ростиме. І взагалі в суботу можна і треба стригтися, будь ласка, якщо ви на сьогодні запланували візит до салону краси, до перукарні, до барбершопу, <laughs> якщо ви чоловік, будь ласка, обов'язково сходіть, зробіть, все вийде дуже добре. І після такої стрижки волосся буде густим, буде сильним, буде відростати дуже швидко, будете задоволені тим результатом, який можна сьогодні отримати. Сни проти суботи вважаються пустими, тобто не збуваються, незважаючи на те, що місяць зросте, все одно сни проти суботи ми не тлумачимо, тому що це просто пустощі, якась гра нашого розуму, нашої підсвідомості. Значить, якщо хтось сьогодні хоче проводити ще якісь процедури медичні, ну, для здоров'я щось, то майте на увазі, що на зростаючому місяці годиться давати перевагу процедурам укріплення, оздоровлення, щоб імунітет зростав, щоб здоров'я ваше укріплювалося. Звісно, якщо у вас є якісь показання термінові, там зараз проводити якусь терапію, ви маєте робити те, що ви маєте робити. Але так само майте на увазі, що все, що робиться на цій фазі, воно має тенденцію до збільшення, до зростання, до укріплення. Через те краще фокусуватися, якщо у вас вибір є. Ви маєте самі за себе відповідати, ви ж дорослі, то треба думати про імунітет, про укріплення. От саме на зростаючому місяці все це буде дуже добре працювати на вас. І процедури краси так само можна проводити. З приводу посту, то в суботу посту немає. Взагалі годиться в суботу наготувати багато їжі і на сьогодні, і на завтра. Наприклад, можна наліпити вареників, щоб в неділю вже після служби Божої повернутися додому і розговітися цими вареничками одразу. Така традиція є, дійсно, в неділю ми ж знаємо вже, що неділенька будь-яка в нас свята, по неділях ми не працюємо і навіть не дуже годиться дуже багато часу проводити на кухні. Тому краще все заготовити в суботу, щоб в неділю тільки або розігріти, або швиденько зварити. Ну, наприклад, ті ж вареники так само варяться моментально, буквально. І от цим вже і харчуватися саме в неділю, бо в неділю ж так само посту немає, і сьогодні посту немає. Тому і м'ясо можна їсти, і сальце можна їсти, і сирнички собі якісь можете приготувати, млинці з будь-якою начинкою, варенички так само можуть бути з будь-якою начинкою від м'яса до творога, все, що завгодно їжте. Яйця їжте, молочко пийте, на здоров'я, на ваш добробут, будь-що можете вживати, якщо, звісно, вам дозволяє стан вашого організму. Знову ж таки, я до цього повертаюся. Ви краще знаєте свою ситуацію, тому вирішуйте приймати рішення з приводу своєї саме ситуації.
Ще сьогодні за перехідним народним календарем в 2025 році відзначається Покровська батьківська поминальна субота. Це свято неофіційне, не церковне. В церковному календарі ми його не можемо знайти, тому що його там немає, але в народі свято Покрови настільки вважалося завжди, ну, його поважали, воно було таким дуже поважним дійсно святом, що дійсно перед ним іноді спогадували тих, що відійшли в засвіти, наших пращурів, наших предків, всіх духів нашого роду. Сьогодні їх слід привітати, згадати про них від найстаршого до наймолодшого, хто відійшов вже на той світ. Сьогодні в цю батьківську суботу, знову ж таки, я вам нагадаю, шановні глядачі, що вона святкувалася не по всій Україні, а більше на сході, на півдні, Трішечки на півночі, в тих наших місцевостях, де була Російська імперія раніше, а на заході, де була Австро-Угорщина, такої поминальної суботи перед Покровою не знають, батьківської суботи такої. Ну і сьогодні слід приготувати млинці, тому що ми знаємо, що саме млинці така пожива, приготована сьогодні. Вважається вона поминальною, обрядовою в нашій культурі українській млинці, і треба їх поставити на підвіконня і дати парі з тих млинців піднятися вгору під стелю. Саме цією парою харчуються душі наших з вами предків. Також можна сходити до храму сьогодні, поставити свічку, згадати, пом'янути всіх в вашому роду.
27 вересня свої іменини святкують Віктор, Герман, Дмитро, Ігнат, Марк, Михайло, Петро та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників і побажати їм здоров'я, радості, що надихає на нові звершення, та миру в душі. Хай життя буде щедрим на добрі події, теплі зустрічі та щасливі моменти. Нехай в домі завжди панує затишок і любов, а небесні покровителі бережуть від негараздів та благословляють на добро і на здійснення мрій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Завтра в нас ще цікавіший день, бо завтра в нас неділя перед Покровою. Подібно до того, як в нас була п'ятниця перед Покровою, яка мала свої власні там окремі звичаї, традиції, про які я вчора розповідала, можете подивитися на каналі це відео, воно є. Так само і неділя перед Покровою. Це як перехідний український звичай, а на цьому каналі я багато про це розповідаю. Неділя перед Покровою так само має свої цікаві традиції певні. І от завтра я якраз буду про це розповідати. Щоб це не пропустити, підпишіться на канал, тисніть дзвоник. І ще для вірності напишіть під цим відео коментар якийсь. Тоді з більшою вирогідністю ви завтра не пропустите це відео, бо завтра там певні особливості саме про завтрашній день є. І так само це для жінок важливо. Тому давайте зустрічатися вже завтра. Поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ну а сьогодні я вам дякую за цікавість, за вашу увагу, яку ви приділяєте всьому цьому пізнанню наших справжніх стародавніх українських традицій. Я тут використовую саме старі джерела, етнографічні джерела, наукові праці на цьому каналі. Новоділу тут немає, замовляння в мене всі автентичні. Тому, будь ласка, долучайтеся, беріть з цієї духовної скарбниці нашого українського народу, черпайте скільки зможете, будь ласка, на здоров'я. І на ваш добробут, і на благополуччя, і щоб в вашій родині все було добре, все було хорошо. В принципі, для цього цей контент і створюється, щоб наша українська нація мала свій код культурний і народний такий, етнографічний, і мала що передати в майбутнє. Ще раз вам дякую. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення.